Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
У чарівному лісі, де природа співає свої пісні, живе дівчина, створена з музики вітру та співу пташок. Це мавка, втілення лісової душі. Мавка – серце лісу. Вона дух, що поєднує в собі таємничість природи, її красу, мудрість і вразливість. Вона на межі світу дитячої наївності та пробудження глибших емоцій, любові, смутку, співпереживання.
Світе, ти прекрасний, я щаслива, що живу. Як же добре жити в гармонії з природою та з такими неймовірними друзями. У живинки я вчуся радіти кожній дрібниці, у русалки я вчуся помічати кожні найтепліші зміни, у феї слухати серце, а у водяника не боятись пірнати в невідоме. І це ще не все, бо з такими друзями кожен день відкриття.
Скільки ж у ній чистоти і дитячої наївності. Важко їй буде у цьому суворому світі, адже нашому чарівному лісу загрожує біда і вимирання. Та поки вона щаслива.
Спокійно там, ні дерево, ні зілля не шелестить, не навіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути, і не заносить вітер жадних співів про неосяжну волю. Не горить вогонь жирущий, гострі блискавиці ламаються об скелі і не можуть пробитися в твердиню тьми й спокою. Тебе візьму я, ти туди належиш.
Ти бліднеш від огню, від руху млієш. Для тебе щастя, тінь ти не жива.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Настав час познайомитись із іншими жителями цього чарівного лісу. Ось світанка.
Я дух ранкового світла в лісі. Я першою прокидаюся щоранку, пробуджую квіти, птахів, тварин. Маю силу чути мрії всіх істот, і маленьких, і великих. Моя місія – зберігати гармонію у лісі та підтримувати мавку. Коли світ ще спить, я вже розстеляю променями по травах. Моє світло – це не просто світло, це пробудження віри, надії, радості. Тому я так люблю ранки, бо кожен ранок – це новий шанс на диво. Я світло несу у своїх долонях, розбуджу квітки в росяних поклонах, а ліс прокидається ніжно. Поволі, бо ранки приходять проміні любові. Я шепочу листю нові мелодії з роси, і світла творю гармонії, де мрії дрімають у затишку ті, я буджу надію в серцях і корінні. Коли темінь лякає і світ затихає, я завжди приходжу, бо світ не згасає від мавки до феї, до птаха і струмочка. Перша йду, щоб збудить світаночок. А я подруга мавки, я весела й балакуча, люблю жартувати та трішки бешкетувати. Я також подруга мавки. Люблю слухати мову дерев, вигадувати казки про пташок. Ми супутниці мавки, ліс шепоче нам свої таємниці. Ми допомагаємо мавці, веселимося разом, жартуємо. Інколи зникаємо, але з'являємося саме тоді, коли мавці найбільше потрібна магія дружби. Ми
Ті, хто нагадує мавці, що радість – це частина природи, тож показуємо їй свій оптимізм і легкість.
А ось і найтаємничіші жителі цього лісу – феї.
Я берегиня гармонії в природі. Моя присутність пов'язана з красою, цвітінням, натхненням і добром. Я як світло, як подих лісу.
А я дух туману, забутої галявини. Я виникаю у диму, шепочу та лякаю усіх, кого зустріну. А ще плутаю стежки, краду голоси пташок та змушую усіх блукати.
Прийшла весна, і сонце високо у небі піднялось, осяяло і зігріло землю всю. Розтанули сніги і потекли струмки, шукаючи ріку.
І ожила земля, вкрилась немов зеленим килимом. А на смарагдовому килимі червоні тюльпани розцвіли, немов би на траві, розсипали рубіни ці.
Як зорі, там вони горять і людям дарять благодать. А в нашому саду дерева білим цвітом зацвіли. Танці і пісні – це дуже добре, а ось мій танець – то туман.
І прийшла біда, звідки і не чекали. Але ж саме для цього і існує добро, щоб піднятись, коли темрява наступає, і боротись, навіть коли здається, що надії вже немає.
Я русалка польова. Ви ж знаєте, я свідок змін у природі. Я бачу, коли поле перестає цвісти, коли люди приходять машинами. І ось це сталося.
Наш ліс і озера можуть загинути.
Чому ж зло постійно оточує нас? Наш ліс – це місце для добра.
Потрібно зібратися з силами і зробити все, щоб зберегти наш ліс. Темрява завжди здається більше за світанок. Але саме в такі хвилини моє світло найбільше потрібно. І я запалю кожен промінь, аби наш ліс не згас.
Ми твої подруги, будемо з тобою поруч, що б не сталося. І будемо захищати тебе серцем, силою нашої дружби, бо в єдності наша магія.
А ми, як феї, використаємо всі чари, щоб зупинити нашестя на наш ліс.
Я напущу тумани на їхньому шляху, і вони заблукають у цьому лісі назавжди.
Де ви їх бачили? Чи далеко вони від нас? Які вони?
Їх стільки, скільки зла у цілому світі. І вони так поруч, що рукою подати. Вони такі страшні, як привиди у найтемнішу ніч. І здається, що зупинити їх неможливо.
Нам не впоратись самим.
Ми можемо покликати квітку та жаринку, наших промінчиків добра. Квітка допомагає іншим побачити красу.
А жаринка – це дух вогню, енергії та емоцій.
Я згодна. Потрібно зібрати якомога більше друзів. От тільки лісом зараз ходити небезпечно.
А ми підемо утрьох і упораємося.
Будемо захищати один одного.
Але якщо не повернемось, згадуйте нас, як захисників лісу.
Так змінилась наша лісова пісня з веселої та дзвінкої на тиху і тривожну. Усе навколо замерло в очікуванні. Але є те, чого темрява ніколи не затьмарить – світло дружби. І тільки воно може повернути пісню до життя, а ліс до гармонії.
Наш дивний світ, такий, як казка, у небі хмаринка пливе.
Тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе.
Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить.
Чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло. Щоб жить!
Друзі, у нас є найцінніше – сила нашої єдності.
А ось і квітка з жаринкою. Не дивіться, що вони такі маленькі. Вони мають велику силу і чималі здібності. І саме з їхньою появою наша історія змінить свої барви.
Гадаємо, на нас чекають.
Ми подолали таку велику відстань.
Так, на вас давно чекають. Ходімо, я вас проведу, адже попереду зустріч, яка змінить усе. Старі секрети, нові випробування і один єдиний шанс зробити правильний вибір.
Привіт, я прийшла, бо мій планшет показав тривожний сигнал. В лісі порушена гармонія.
Думаю, що твоя поява точно кардинально змінить хід цієї історії. Цікаво, чим усе закінчиться, правда ж? Ходімо зі мною, адже справжнє починається зараз.
Отже, водяник, русалка та моя подруга з вами не повернулись?
То нас тепер ще менше? Що сталося? Розкажіть. Вони нас врятували.
Так вони поводились, як справжні герої.
Сигнали тривоги стали слабшими, а це значить, що відволікаючий маневр спрацював.
Отож вони затримують тих ненаситних людей.
Саме так, чуєте? Їх стало менше чути, отже вони заманили їх.
І, мабуть, повели до боліт.
Боюсь, що в нас це врятує, але ненадовго. Водяник поведе їх до води, а русалка залоскоче колоссям.
Мавко, з кожною загрозою я ставала все сильнішою, бо навіть коли ніч огортає ліс, я знаю, світло завжди знайде шлях. Наше світло – це ти. Але вони можуть повернутись, та й багато їх там.
Так, їх занадто багато, і вони всі жадібні. І страшні залізні монстри йдуть поруч з ними.
Я встигла налаштувати співаюче дерево, яке розсіює шум і збиває ворогів з курсу.
А влаштуємо їм пастки і зупинимо.
Зробимо перешкоди на їхньому шляху, і вони не пройдуть.
Слухайте мій план. Дорогою побудуємо пастки. Я напущу на них туман. Вони подумають, що йдуть у правильному напрямку. А ні. Ми своїм заклинанням та силою духу туману нашої мавки розчиняємо усі стежки. У цьому тумані вони потраплять в власну пастку.
Я можу побудувати захисне поле, але без тебе воно не працюватиме. Твоя енергія – його джерело.
А раптом у нас нічого не вийде. Я відчуваю слабкість духу. Мабуть, даремно ви в мене повірили.
І задумались друзі, як повернути мавці віру у свої сили, бо без неї не врятувати їм ліс.
Візьмемо наше рятівне зілля.
Це зілля робить нещасливого щасливим, сумного веселим, слабкого сильним.
Я сканувала місцевість. Найпотужніші рослини ростуть у тіні старої верби біля струмка.
Щоб відновити силу мавки, потрібно сплести квітучий вінок.
Я знаю цей ліс на запах, на подих, на дотик. Я поведу вас стежками, що веде світанковий туман. Ми знайдемо те, що шукаємо, бо серце лісу шепоче мені шлях. І я цю легенду знаю. Дівчинка, яка одягне цей вінок, стане сильною, щасливою і непереможною. Це ж все про нашу мавку, вона завжди такою була. Ми допоможемо їй повернути силу.
Ми створимо вінок для нашої мавки з жар квітів. Він не зів'яне, а їй зігріє душу.
Ми повернемо мавці віру в себе і станемо разом усі сильними. Якщо ви не проти, я залишу з мавкою, буду її втішати та оберігати.
Якщо легенди цього лісу виправдаються, то наші герої відшукають потрібні трави і квіти, сплетуть чарівний вінок для мавки та напоять її чудодійним зіллям.
Твій світ, мій світ, не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи їх назавжди.
Чому життя має і темні сторони? Але я вірю, що матінка природа, яка нас створила, не залишить своїх дітей в біді.
Матінка природа передає свою силу не тільки через квіти, а ще й через нас. Ми і є її інструмент. Я зафіксувала, як щойно мавка вдягла вінок, енергія в лісі змінилася, йде потужна хвиля світла.
Пий або повернути тобі силу.
Вгорі по горі бабонька ходить. Ой, ходить, ходить, пір'ячка збирає, віночок вийме, на голову кладе. Та підіть, дружечки, позбирайте, мавці віночок звивайте.
Летів горностай через став, золоті пірячка попускав.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Наче в серці лісу радість ожила.
І заспівали птахи, і зашелестіло листя, і окрім цього й шуму вітру нічого не було чути. Природа взяла своє.
Нарешті ми чуємо голоси лісу.
Вони повертаються, у нас все вийшло.
Матінка природа знов заспіває свою цілющу пісню. І нехай у кожному світанку звучить подих нашої дружби.
Мій планшет мовчить, а це значить, що ми зробили все правильно. Ліс знову дихає гармонією.
І до мавки знову повернулась віра й сила. Я так рада, що силою єдності нам це вдалося.
Дружба запалює світ навколо.
Сила підтримки не гучна, не яскрава, але дуже важлива.
Ось так і завершується наша історія про лісову пісню, яку врятувала мавка. Тепер у кожному подиху лісу звучить її мелодія, що нагадує нам про силу дружби і нерозривний зв'язок з природою.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.